Минулого понеділка Свята Православна Церква згадувала пам'ять святих мучеників Макавеїв, матері їх Соломонії і вчителя Єлеазара. Коли наша держава, Україна, перебуває у війні, і складний час сьогодні в кожного із нас, ми особливо розуміємо суть свята в честь святих мучеників Макавеїв. Людей, які стали проти ворога, людей, які боролись проти загарбника і віддавали своє життя, тобто були замученими, але не зріклися ані своєї віри, ані свого походження, ані своєї землі і не зрадили пам'ять батьків своїх. Сьогодні і ми проходимо через складні випробовування, як і колись мученики Макавеї. Але і сьогодні, коли майже кожного дня в наших храмах відспівують наших воїнів, ми бачимо, наскільки святі люди живуть в нашій, на нашій землі. Аж до смерті вони стоять твердо і мужно, захищають нашу державу, Україну, захищають свою віру, своїх батьків і дають нам, кожному із нас, надію, надію на мир справедливий і надію на волю, свободу і незалежність нашої держави. Ворог був знищений після смерті братів Макавеїв. Так і наш ворог покине нашу землю і буде знищеним. Бо хто мечем воює, каже Священне Писання, від меча і загине. Велике свято Преображення Господнього. Урочисто будемо святкувати і прославляти Бога, який у нерукотворному світлі з'явився перед нами. І знову ж таки Він перебував разом із пророками і дарує нам надію. Надію на те, що все у нас буде добре. Бо після смерті, після хресної смерті було Воскресіння. Після плачу була велика радість. І він говорив своїм ученикам: не плачте, бо зараз ви плачете. А потім прийде час, коли плач ваш на радість переміниться, так і в нашому народі переміниться наш плач на радість. Бо з нами Бог. Він преобразить кожного із нас. Він очистить, вибілить і дасть нам надію. Надію на милосердя Його, і що із перемогою все в нас буде добре. А в сьогоднішню неділю ми знову ж таки і знову слухаємо Євангеліє від апостола і євангелиста Матфея, який розповідає нам надзвичайно важливу подію із життя Спасителя. Сьогоднішню свою оповідь, яку він сказав своїм ученикам, він присвячує, напевно, кожному із нас і нашій душі, і взагалі сенсу перебування нашого тут на землі. Він розповідав притчу про те, як один цар хотів порахуватися із своїми боржниками. І ось приходить один боржник, який винен був царю десять тисяч талантів. Надзвичайно велика сума – це мільйони в сучасних грошах. І не мав чим віддати цей чоловік. Напевно, не пішла та справа, на яку він брав гроші. Можливо, прогорів або мав недоброзичливців. Але факт того, що він втратив ці гроші, нічого не здобув і не мав чим віддати. І за тим законом, древнім законом, таку людину і всю сім'ю його, і все майно його можна було продати чи віддати в рабство аж до того часу, поки не виплатить боргу. І що робить цей чоловік? Він падає на коліна, він плаче і просить: почекай ще трохи, я зроблю все для того, щоб ці гроші отримати і повернути тобі. Не продавай мене в рабство, не продавай ані дружини моєї, ані дітей моїх. Я все поверну тобі. І розповідає Спаситель, змилосердився цар і простив йому борг його. Не вимагав нічого. Як кажуть, війшов в становище. Зрозумів, що в людини справді велике горе, і він не буде мати чим повернути. І не захотів, щоб страждали його діти і сім'я. Але як в житті нашому буває, виходить цей чоловік, якому простили надзвичайно великий борг, і недалеко відійшовши від палацу, бачить свого боржника, який був винен йому сто динаріїв. Тобто невелику суму, будемо казати, сто гривень. І ось він став вимагати повернення боргу. Віддай мені борг, віддай мені те, що ти винен мені. І ось стається те, що ще декілька хвилин було із ним. Цей чоловік падає на коліна і плаче: почекай ще трошки. Не можу я зараз повернути тобі боргу, але я обов'язково поверну тобі борг.
Тільки цей, якому недавно простили десять тисяч талантів, не захотів слухати, а покликав воїнів і віддав в руки їхні цього бідного чоловіка, і вони ув'язнили його до того часу, поки не віддасть боргу. Але друзі, люди, які бачили це і знали, що відбулося в палаці, побігли до царя і сказали, що відбулося. І ось цар знову кличе його і говорить: друже, чи не простив я тобі боргу твого? Я тобі все простив, і це надзвичайно велика сума. Але ти, який отримав прощення, не захотів прощати. Чи не належало і тобі простити цього невеликого боргу брату твоєму, другу твоєму, ближньому? І сказав цар: візьміть його і киньте в темницю до того часу, поки не поверне мені боргу, який мені винен. І каже Господь: воістину кажу вам, так буває і з тими, хто не прощає ближнім своїм. І так поступить Отець Небесний, який прощає гріхи і з тими, хто не хоче простити боргів ближньому своєму. Христос розповів цю притчу, і вона актуальна аж до сьогоднішнього часу. Прощати. Це не тільки про фінанси, а більше про наш духовний стан. Це про наше серце. Чи здатні ми прощати? Чи вміємо ми прощати? Однією із найважливіших молитов є молитва «Отче наш», де є слова «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Тобто ми звертаємось до Бога, щоб Господь простив нам, але і ми покладаємо на себе прощати іншим. Тому коли ми не хочемо прощати, то чи простить Отець Небесний нам? Звичайно, що ні. Тому що все в цьому житті взаємопов'язане. Все в цьому житті має сенс і має значення. Тому почуймо, що говорить Господь. Змінюймось, ставаймо кращими, вміймо любити і вміймо прощати. І тоді Господь буде з нами і радісно розпростре свої обійми, щоб обійняти нас І радісно зустріне нас в той час, коли доведеться нам стати перед Ним у Царстві Небесному. Хай Бог допомагає і береже нас. Вітаю всіх із святом, з преображенням Господнім. Хай і це світло, фаворське світло, нестворене світло освітлює душі наші і серця наші, щоб ми бачили світло Божої правди і Божої істини, і наповнені ним несли світло в цей світ. Хай береже всіх Господь.
Помилуй нас грішних.